Доброго дня, мене звати Микола, я відновлюю старі ванни. Тільки що приїхав на новий об'єкт, на нову ванну і буду відновлювати ось таку металеву ванну. Чим цікаво, тут у ванній кімнаті от ванна так зроблена. Я так розумію, тут зробили там, щоб було місце під кладовку чи під холодильник в коридорі. І ось так вийшло. Ванна в такій ніші, так можна сказати. Ванна металева, сто п'ятдесят сантиметрів довжина. Так, зробив я вже цю ванну. Трошки було важко, оскільки така конструкція, важко туди добратися, але все вдалося. Треба було трошки подумати, як туди залізти, щоб нічого не зачепити. І так все гарно вийшло.